Друзі, ви бачите всі ці неймовірні скарби, вони всі вже доїхали до мене, весь арсенал глини Smarta повністю у мене, і металіки, і перламутрові, і навіть неонові глини, і навіть ті, що світяться в темноті, дитячі глинки, і навіть керамічна маса, повністю, повністю все вже у мене. Я не можу поки сказати, що це за глинка, наскільки вона крута, але ці перші глини і перші тестування, які я робила, мені дуже сподобались. Вже по золотій глинці огляд на трояндочку ви маєте в мене на YouTube каналі, також ви маєте по глині Original. І всі інші глини ми обов'язково зробимо. Це буде найбільше, наймасштабніше тестування, яке я колись робила. Роботи попереду, ну дуже багато. Але я її пророблю і потім обов'язково скажу, що ж це за такі глини, тому що я ніколи не бачила неонової холодної порцеляни, перламутрової, я навіть не розумію, як це буде виглядати золото, я вже використовувала. Silver, бронза, це все я теж. Тут навіть, до речі, skin tone, тобто і є, я знаю, що тут навіть молди. Молди у нас теж деякі є, будемо оглядати, і стеки є. Одним словом, роботи дуже багато. Я в захваті, я просто вже хочу це все перепробувати і обов'язково розповім, що у нас буде.